Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Футбольний сезон двадцять три двадцять чотири іде до свого логічного завершення, по крайній мірі клубний. Деякі національні чемпіонати уже завершилися, прийшов час євротурнірів. І першою, хто подарувала нам чемпіона, стала Ліга Європи. В столиці Ірландії, Дубліні, відбувся фінальний поєдинок цього євротурніру, в якому зіграли Аталанта та Байер Леверкузен. Дуже закономірно, що саме ці дві команди зійшлися у фінальному поєдинку, тому що загалом в Лізі Європи цього сезону вони йшли доволі таки стабільно та переконливо. Ну, Леверкузен взагалі всім сезоном йде поки що стабільно та переконливо, без жодної поразки. Команда нарешті на вихідних отримала в руки срібну салатницю як чемпіон Німеччини і подолала весь чемпіонат без жодної поразки. Ну а Аталанта в Лізі Європи програла тільки один поєдинок, але той поєдинок, який можна було програти. Матч відповідь чвертьфіналу проти Ліверпуля, коли, вигравши на виїзді три нуль, дома поступилися нуль один. А так, нікому більше вони не програвали. Для бергамаської команди це був другий фінал за тиждень. Тиждень тому команда грала у фіналі Кубка Італії, де програла Ювентусу. Тобто, мабуть, команда не хотіла програвати два фінали за один тиждень. Фаворита поєдинку було визначити складно, дійсно дві командні команди, неймовірна командна гра, ну і також присутність індивідуальних дій тут також є. Фактично долю будь-якого епізоду міг вирішити будь-який гравець. Фінал то у нас відбувся, але ж по суті фіналу то не було. Домінація однієї з команд і фактично лише присутність іншої команди на полі. Поєдинок, за підсумками якого у нас одного з футболістів носили на руках як справжнього героя. І це Лукман з Аталанти. Феєрити він розпочав уже на дванадцятій хвилині, щоправда, спочатку не без недбалості, я б навіть так сказав, оборони Леверкузена. На цій хвилині він подає кутовий, м'яч туди-сюди літає штрафним майданчиком Байера, а сам Лукман потихеньку-помаленьку підтягується до штрафного. І за ним не вгледіли, тому що пішла прострільна передача, і він на дальній стійці її замикає один нуль. На тренерській лаві Аталанти була неймовірна радість, таке враження, що вони уже виграли цей титул. Тому що ми знаємо, для італійців дуже важливо відкрити рахунок і, можливо, десь навіть почати його потім відстояти. Зокрема, уже з вісімнадцятої хвилини поєдинку голкіпер клубу Муссо, ловлячи м'яч, практично завжди падав на газон, таким чином виграючи дорогоцінні секунди для свого клубу. А на двадцять шостій хвилині рахунок стає уже два нуль. Причому цей би гол я назвав гол за п'ятнадцять секунд. Ще п'ятнадцять секунд тому м'яч був у руках голкіпера Байера, але за п'ятнадцять секунд по цьому він уже в його воротах. Виносить він м'яч від своїх воріт, але партнери втрачають м'яч ще на своїй половині поля, як наслідок він, тобто м'яч опиняється у Лукмана, кілька фінтів і пробиває за меж штрафного майданчику в дальню шістку два нуль. Звичайно ж, прихильники Леверкузена подумали, та нічого страшного, ми з нуль два в цьому сезоні не раз відігрувалися, як в чемпіонаті, так і в Лізі Європи, але ж і Аталанта про це знала, тому прекрасно розуміла, що навіть за такого уже переконливого рахунку ні в якому разі не можна розслаблятися.
Але що точно кидалося в очі, так це те, що у Байера взагалі, можна сказати, не було гостроти попереду. По суті, лише на тридцять четвертій хвилині був один епізод, коли Грімальдо майже віч-навіч виходив, але, перекидаючи голкіпера, пробив невисоко і Мусо м'яч зловив. Так, якби в даному епізоді рахунок став один два, незрозуміло в підсумку, чим би все закінчилося. А так два нуль після першого тайму на користь Аталанти і, звичайно ж, у перерві Гасперіні, я думаю, багато чого цікавого розповів своїм підопічним. Загалом в другому таймі Аталанта діяла в основному на контратаках, а от Байер володів ініціативою, щоправда, виключно територіальної. Гостроти взагалі не було, незважаючи навіть на ряд замін. Ну а на сімдесят п'ятій хвилині сталося те, після чого, я думаю, стало зрозуміло все всім і на сто відсотків. нуль три з такого рахунку Байер в цьому сезоні не відігрався. Саме таким рахунок для Байера став на цій хвилині. Контратака від італійського клубу, м'яч у Лукмана, індивідуальні дії, вривається в штрафний майданчик, цього разу пробиває з лівої, три нуль. Хет-трик у фіналі, просто неймовірне досягнення. Це при тому, що загалом за турнір у цього нападника лише п'ять голів, один з яких у півфіналі і от зараз аж цілих три у фіналі. Вистрілив тоді, коли це було потрібно насамперед. І хоча до завершення поєдинку залишалося ще п'ятнадцять плюс компенсовані, нічого не змінилося. три нуль надпереконлива, я б навіть сказав, домінантна перемога Аталанти у фіналі. Дуже прикро, що ось ця безпрограшна казка Леверкузена завершилася ось так, і причому у фіналі, але ж закінчилася одна казка, але відбулася інша, тому що Аталанта стає першою італійською командою, яка вперше за чверть століття виграє цей євротурнір. Взагалі, Лігу Європи італійські команди ще не вигравали. Востаннє в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Парма вигравала, але тоді ще цей турнір називався Кубок УЄФА. Рівно двадцять п'ять років тому. Ну що ж, Аталанта, молодці. Аби поставити остаточну крапку в огляді Ліги Європи цього сезону, зауважимо, що кращим бомбардиром турніру став форвард Марселя П'єр Емерік Обамеянг. На рахунку форварда французької команди десять голів. Але, звичайно ж, головні герої – це вони. Ну що ж, перший фінал євротурнірів цього сезону у нас позаду, попереду ще цілих два, найближчі з яких це фінал Ліги конференцій Олімпіакос проти Фіорентини. Обов'язково його також будемо оглядати, тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.